Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми розглядаємо типове завдання з органічної хімії до теми «Шестичленні гетероцикли з одним гетероатомом, піридин, піран, похідні піридину, піронів». Завдання звучить наступним чином. Напишіть схему реакції альфа-піколіну з такими реагентами: бензальдегідом у присутності цинку при нагріванні, натрію амідом із подальшим алкілуванням йодометаном, калію перманганатом. Назвіть продукти. Починаємо з першого перетворення. Нам потрібно написати структурну формулу альфа-піколіну, ви бачите її на екрані. Додаємо бензальдегід, це 6H5COH, цинк-хлор 2 у присутності цинк-хлор 2. При нагріванні 180 градусів утворюється 1 альфа-піридил 2-фенілетен або альфа-стерилпіридин та виділяється вода. Пам'ятаємо про те, що альфа та гамма-піколіни, на відміну від бета-піколіну, вступають у реакцію конденсації з альдегідами та кетонами. В даному випадку ми написали реакцію конденсації з бензальдегідом. Далі ми пишемо наступне перетворення. Знову пишемо структурну формулу альфа-піколіну. Додаємо натрій NH2, утворюється піридил-2-метилнатрій та виділяється аміак. До піридил-2-метилнатрію додаємо CH3 йод, утворюється 2-етилпіридин та виділяється натрій йод. Тобто при дії аміду натрію, натрій NH2 або феніллітію, це 6H5 літій, утворюються металоорганічні сполуки, взаємодію котрих з алкілгалогенідами добувають гомологи піридину. У даному випадку ми написали утворення 2-етилпіридину. І останнє третє рівняння. Знову пишемо структурну формулу альфа-піколіну. Додаємо калій мангано 4, це окисник, тобто ми пишемо реакцію окиснення, утворюється піколінова кислота та виділяється вода. Пам'ятаємо, що метил буде перетворюватися на карбоксильну групу, групу COOH внаслідок окиснення. Ми впоралися з даним завданням. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!